Всім хей! Сьогодні ми знімаємо відео Каспер проти Шрека. Перший раунд, значить, ми б'ємо по черзі пенальті. Він стоїть, Каспер, наприклад, стоїть на воротах, а я б'ю. Яких я пенальті, хто більше забив пенальті, буде по три удари. Хто більше забив, той і виграв у першому раунді.
О, Івасик се взуває. Кріпер буде у нас стояти на воротах. Максонь, Шрек і я.
Так, все, да, б'ю перший я пенальті, потім він. А це так? Так. Давай пас.
Ми зараз
Ну що, я перший б'ю.
А! Ми б'ємо з лінії пенальті. Ось так. А ну не ганяй! Я зараз ганяю!
Ну що, ми б'ємо, я б'ю перший, погнали.
Ого!
Це мене піде.
Промахав! Ми по черзі б'ємо чи?
Я перший, ти другий, що?
Зразу всі чи?
Так.
Ні! Дай добуває приймай!
Риском читаю.
Приймай!
Ти бавити. Давай далі.
А.
Да я через себе, ти палку Шрек.
Ну, а ні, а то що тут? Хто? А я, давай. Що є? Та ти не бачиш.
Перший забив! У мене ще одна попитка. Я так розумію, Каспер не одного не зіб'є?
Мені здається, там
Не заб'є то. Ні одного ти не заб'є. Що? То тяжко йому забити.
Прям. Дуже.
Зараз я не заб'ю, десь я зараз не заб'ю. Скоро я зараз не заб'ю.
Не кар. А, Барбара.
Я сказав, не забив. Я забив один.
Так, далі б'ю я!
Так, далі йде Каспер. Далі б'є Каспер, бей. О, один промах.
А.
Я думаю, так буде і другий, і третій. Один промах. Ну, я забув, що сказати. Хто програє, той біжить 5 кругів.
Яке?
На круг стадіону. Так як ми тоді знімали відео Шрек проти малыша. О, добивати не можна.
Дай, дай, дай.
То ти сам.
На нозі, але нічого, так.
Що, третій удар? Ну все, третій удар. Якщо не заб'єш хоча б один, то будеш зі мною на рівні. Нічия в цьому раунді. <laughs> Ну дай. Нічия в цьому раунді, нічия. Дивіться, вихід один на один. Це так, дивіться. Ми, значить, це о. Я, наприклад, нападаючий, він захисник. Він має захистити ворота, аби я не забив. Я нападаючий зараз, він захисник, потім ми поміняємося. Давай, давай. Ти мені маєш дати назад пас. Давай.
Це вже було як в паліках.
Запав, тепер. У мене 0. Тепер Каспер.
Я пішов на Рональду.
Давай. Давай, Артем, ми можемо. Давай. Так.
А,
Попав.
попав і так. Добре, 0, 0, 0, 0. 1, 1.
Третій раз я. Ще один. 4 рази.
Ну.
Типа ти по два і я.
Все, давай.
Тепер я.
Я маю забити.
0. У мене 0 в цьому раунді. Нічого, що я третій можу відмахатися.
Що у вас воротар?
Ура!
Коротше, в цьому раунді це нічия буде. Якщо нічия, зразу.
Нічия.
Ой, вик до мене.
Бери екстреміст. Давай пас. Що є?
Я сделаю.
Ще би забити це.
Крепко. Все, був удар.
Все. Другий раунд. Нічия. Третій раунд. Ми будемо бити пенальті ногою.
Не робоче.
Ліву ногу.
Не робоче.
Ну коротше звідси.
Я не ну не знаю, я можу трошки ближче.
Ні, ми однакові.
Ну я бити не
Ми однаково, я того менше швидше. Один мімо. По три удари, якщо що. Ю, я, ну. Дай.
А то нахуй. О, фу, що за прийомчик?
Все, третій удар, якщо зараз не забиваю гол.
Ну то капець.
То Арсен того не забиває, то нічия. Ніхто не б'є.
Все. Ой-ой-ой.
Арсен, тепер б'є Каспер. Тепер б'є Каспер, я тут буду озвучувати його. З якою силою він має дійти? Одна коса. Давай. Я бачу ногу. О! Ну, та, нашому воротарю сложно забити зліва. О! <laughs> Закотився. Я би звідти би я б вже забив. Чесно. Все.
Ніхто не біжить.
Коротше, у нас в цьому ігрі вийшла нічия. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на цей канал EDITORCHIK. Па-па!
Дивись, як я з лівої б'ю.